Вже вчетверте наш центр проводитиме цей культурно-мистецький захід, усвідомлюючи важливість для всіх нас збереження та популяризацію нематеріальної культурної спадщини Закарпаття. Бо вона є тим місточком, який допомагає нам жити в злагоді, мирі та добросусідстві. Адже нематеріальна культура – це не про минуле, а про наше майбутнє, про нашу пам'ять, цілісність нашого буття та <clears throat> нові сенси. Вона додає нам сили у цей важкий час, натхнення та також єднає зі всім світом. Цьогоріч <clears throat> чотирнадцять територіальних громад візьмуть участь у цьому заході з п'яти районів області та презентуватимуть сімнадцять яскравих культурних практик, які побутують на їх територіях. Зокрема, це будуть традиційні ремесла, старовинні обряди, народна кухня, самобутні звичаї, свята та, звичайно, виконавське мистецтво. На заході Хустська територіальна громада, Берегівська, Ясінянська презентуватимуть чотири елементи, які увійшли від них до національного переліку України. А саме це ізянське лозоплетіння, сливовий леквар, гуцульська бринза та свято Міра. Також будуть представлені і шість, шість елементів обласного переліку. Ну, наш знаменитий бичківський медяник ми там побачимо, Лисичівське ковальство, Маяліш села Сторожниця, <clears throat> Бограч угорський, <clears throat> Річанські гуні та Колочавську ріплянку. Два а, а, крайніх елемента, документація на них, до слова хочу сказати, знаходяться вже у Міністерстві культури, і ми сподіваємося, що найближчим часом вони стануть культурним, духовним надбанням всієї України. Перше цьогоріч ми також запросили елементи місцевого значення, тобто елементи, які стали переможцями нашого обласного конкурсу «Збережемо традиції Карпат». Це ресельовані голубці селя Полянська Гута, раковецьку начинку, традиційне ремесло шумелин з села Вишково та весільний обряд латкання Великоберезнянської громади. На території музею на головній сцені звучатимуть народні закарпатські пісні, яскраві Найграші інструментальної музики. Тобто всі поціновувачі нашого традиційної народної культури, нашого традиційного народного мистецтва зможуть насолодитися виступами провідних, знаних фольклорних та вокальних гуртів нашого краю. Ансамбль пісні і танцю «Лісоруб» виступатимемо, хустяни, ліптаки, дитячий гурт «Родина», Арніка. Але, думаю, цікавим буде це обряд, старовинний обряд гуцульського весілля села Чорна Тиса у виконанні фольклорного колективу «Шовкова косиця». Діятимемо також на території ярмарк, на території музею і ярмарок народного мистецтва, на якому презентуватимуться вироби ручної роботи наших провідних майстринь області, де всі охочі зможуть купити вироби з бісеру, кераміки, лозоплетіння, кошики, вовняні килимки, покровці та багато-багато інших речей. Скуштувати бриндзю, скуштувати бануш, бограч, ріплянку і, звичайно, насолодитися всі, всією тією атмосферою, яка буде панувати в цей день у Скансені. Не залишимо без уваги і малечу нашу. Для найменших буде діяти від нашого центру творчий простір з різноманітними атракціями. Від е, читання казок, які буде виконувати, тобто начитувати наш знаменитий фольклорист, провідний методист нашого центру, науковець, дослідник Іван Хланта, до різноманітних майстер-класів та аквагриму і все, що зацікавить наших діток. При нагоді хочу також запросити всіх, хто буде на нашому заході, відвідати виставку «Мистецтво з коріння роду», яку ми відкриємо у Міжнародний день нематеріальної культурної спадщини у музеї, у Скансені, в адмінкорпусі на другому поверсі, і вона буде логічним доповненням нашого проєкту. Ці два проєкти і майбутні проєкти, які ми ще будемо проводити, ми присвячуємо вісімдесятиріччю від дня створення нашого центру. Тож всіх чекаємо, всім будемо раді, донатимо, не забуваємо про Збройні Сили України, завдячуючи яких ми можемо жити, можемо працювати, творити та зберігати все, що нам дісталося від наших пращурів.